Один з найулюбленіших рецептів – коржики з картоплею та сиром. Подивіться, як тягнеться сир. Неймовірно тоненьке тісто, багато начинки, можна додати ще зелені з гарячим какао. Отже, спочатку приготуємо тісто. Приблизно 150-160 мл теплого кефіру. Просто дістала його заздалегідь з холодильнику. Пів чайної ложки соди, чайна ложка без горки цукру, а також чайна ложка солі. Все перемішаємо, щоб сода вступила в реакцію з кефіром. Ви можете обрати скисше молоко, 30 мл рослинної олії та відправляємо приблизно 300-350 грамів борошна. Далі вже будемо замішувати ручками. Тісто виходить таке доволі щільне, але не прилипає до рук та м'яке. Тут в мене відварена картопля, приблизно 600 грам. І нам треба її потовкти. Обов'язково додаємо вершкове масло, грам 30 приблизно. Додаємо сіль, чайну ложку, все перемішуємо. Та тут у мене 200 грам натертого сиру. Можете обрати взагалі будь-який сир. Добре об'єднаємо. Трошечки його обминаємо, скатуємо невеличку ковбаску. Розділяємо тісто на 5 частин. Добре присипаємо борошном поверхню, розкачуємо тісто в невеликий круг. Начинку також візуально розділяємо на 5 частин, зліплюємо ось такий шар та защіпуємо ось так до центру, як хінкалі. Розплющимо та починаємо обережно розкачувати. Якщо десь там з'явилася дирочка, взагалі нічого страшного. Товщина приблизно десь 3-4 мм. Відправляємо на розігріту суху пательню. Так, ось так він підіймається та вершковим маслом.